Мене звати Сергій Міхін, і я є начальником лабораторії бетонів у відділі технічного маркетингу компанії CEMARK, що є однією з провідних компаній-виробників цементу в Україні. Сьогодні ми поговоримо про особливості монолітного будівництва та правильного вибору цементу.
В чому полягають особливості технології монолітного будівництва?
Монолітне будівництво на сьогоднішній день є одним із найбільш ефективних та надійних методів зведення будівель і споруд. Якщо окреслити специфіку даного способу будівництва, то конструкція має два основні елементи – це армокаркас та бетон.
Які характеристики бетону потрібні для надійної конструкції?
Основою будь-якого будівництва є проект, де проєктант визначає, які граничні навантаження має витримувати конструкція, які чинники навколишнього середовища будуть впливати на експлуатацію, а також визначає призначення споруди. Умовно, я би розділив бетон за призначенням на такі групи: для монолітного цивільного будівництва, монолітного інфраструктурного будівництва, для монолітного будівництва спеціального призначення. У всіх трьох випадках в першу чергу звертаємось до вимог державних будівельних норм і стандартів, які визначають необхідні вимоги щодо рецептів бетонних сумішей та вибору компонентів для них. А далі оптимізовуємо суміш відповідно до виробничих умов та економічної ефективності. І дійсно, все те, що нас оточує, багатоповерхівки, шляхопроводи, мости, греблі – це все монолітні споруди.
Які основні поради будівельникам?
В першу чергу дотримуватись правильних пропорцій, адже надто велика кількість води чи недостатня кількість цементу погіршать міцність та довговічність бетону. Друге. Використовувати перевірені добавки. Третє. Враховувати погодні умови під час бетонування. В холодну пору року застосовувати протиморозні добавки, а в спеку уникати пересихання. Наступне – це слідкувати за якістю виконання робіт, особливо звертаючи увагу на правильну підготовку основи, точне дозування рецептури. Також необхідно слідкувати за якісним ущільненням. І останнє – ретельний догляд за бетоном.
Які найпоширеніші методи догляду за бетоном?
Накриття плівкою. Для утримання вологи, особливо на відкритих ділянках. Наступне – це зволоження поверхні. Також є спеціальні захисні склади, такі як хімічні плівкоутворювачі. Ну і, звісно ж, правильний вибір цементу.
Чому важливо правильно обирати цемент?
Для монолітного будівництва підходять різні типи цементу, і їх вибір якраз і залежить від того, яке призначення бетону в монолітному будівництві. Для звичайного цивільного будівництва, як от житлові будинки та багатоповерхівки, оптимальним вибором будуть цементи Пе Це два Бе Ша п'ятсот Р, Ш Пе Це три А чотириста та Ка Це п'ять А чотириста Р з добавками доменного, гранульованого шлаку та вапняку, згідно з Д С Т У, або їхні аналоги за європейським стандартом Це М два Б С сорок два і п'ять Р, Це М три А тридцять два і п'ять та Це М два С тридцять два і п'ять. Особливо хочу звернути увагу на цементи марки чотириста або за європейським стандартом тридцять два і п'ять. Вони забезпечують достатню міцність для більшості несучих елементів у цивільному будівництві, включаючи колони, балки, стіни та плити перекриття. Окрім цього, позитивно впливають на економічну складову будівництва за рахунок нижчої собівартості в порівнянні з іншими цементами. Наступне – це для інфраструктурного будівництва, де монолітні конструкції мають витримувати підвищені навантаження. Рекомендується використовувати цементи Пе Це два А К п'ятсот Р із добавками доменного гранульованого шлаку та вапняку згідно Д С Т У, або Це М два А М сорок два і п'ять Р за європейським стандартом. Висока рання міцність, про що свідчить буква Р у маркуванні типу цементу, забезпечує швидкий набір початкової міцності, що дозволяє скоротити тривалість будівельних робіт і зменшити час на зняття опалубки. Третій вид будівництва – це спеціальні конструкції, наприклад, у складних умовах, під водою або на об'єктах із підвищеними вимогами до морозостійкості чи стійкості до сульфатів. Оптимальним вибором тут буде цемент Пе Це два А Ш п'ятсот Р згідно Д С Т У або Це М два А С сорок два і п'ять Р. Основні особливості цього цементу – це, в першу чергу, це підвищена рання міцність. Цемент забезпечує швидкий набір міцності, що дозволяє швидше знімати опалубку та прискорює будівельний процес. Наступне – це зменшення тепловиділення. Під час твердіння цемент виділяє менше тепла, що знижує ризик утворення тріщин у масивних конструкціях. Далі це підвищена стійкість до хімічної корозії. Завдяки вмісту доменного гранульованого шлаку цемент має кращу стійкість до агресивних середовищ, що продовжує термін служби конструкції. Наступне – це покращена морозостійкість. Цемент демонструє високу стійкість до циклів заморожування та відтавання, що особливо для конструкцій, які піддаються впливу низьких температур. Отже, незалежно від складності конструкції і проекту, при виборі цементу необхідно орієнтуватись на наступні властивості. Міцність на стиск – це стійкість до впливу середовища, де буде експлуатуватись бетон. Додаткові мінеральні компоненти, такі як доменний гранульований шлак або вапняк, які підвищують довговічність бетону, знижують виділення тепла при твердінні, що актуально для великих монолітних заливок, та покращують водонепроникність. Впевнений, ці поради від CEMARK стануть вам у нагоді.